У центрі уваги переговори в Мінську. Їх називають нелегкими, але інтенсивними. Евакуйованих донечан привезли до Дніпропетровська. Люди кажуть, жити в Донецьку стає дедалі небезпечніше. Слова вдячності та квіти для захисників маріупольці зустріли армійців, які напередодні звільнили п'ять населених пунктів від бойовиків. Підписання спільного документу лідерами нормандської четвірки щодо врегулювання ситуації на Донбасі, ймовірно, відбудеться в четвер, повідомив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. На засіданні в Мінську Петро Порошенко, Володимир Путін, Франсуа Олланд та Ангела Меркель. Зустрівшись у середу, вони потисли один одному руки. Привіталися Петро Порошенко та Володимир Путін. До цього український лідер віч-на-віч переговорив із білоруським колегою та зустрівся окремо із Меркель та Олландом. Перемовини Порошенко назвав шансом для припинення вогню, відведення важкої артилерії, звільнення заручників та політв'язнів.
Я хочу вас заверить в том, что мы будем все делать для того, чтобы у вас в стране, в нашей Украине был мир и покой.
Сегодня глаза всего мира прикованы к Минску. Весь мир сегодня ожидает, или ситуация пойдет путем деэскалации, договоренности, прекращения огня, отвода вооружений и прекратить того, чтобы гибли люди. Или если Минск не станет этим символом, ситуация пойдет фактически в разнос. Я убежден, что есть риск, что она выйдет из-под контроля.
Сполучені Штати Америки уважно спостерігають за ходом мінських переговорів. Про це повідомила речниця Держдепартаменту США Джен Псакі. Вона також зауважила, Вашингтон і далі активно братиме участь у врегулюванні ситуації в Україні. За її словами, Сполучені Штати дотримуються певних принципів у цьому процесі, які базуються на виконанні мінських домовленостей.
There's a discussion going on now, a diplomatic discussion.
Зараз триває дискусія, дипломатична дискусія.
We want to see what comes out of that.
Ми хочемо побачити, чим вона завершиться.
Clearly, we're concerned about violence, and ceasefire would be a natural uh, early part of any agreement.
Звісно, ми хочемо мирного врегулювання конфлікту, припинення вогню.
We believe more than twenty thousand foreign terrorist fighters at least.
Це наша надія.
І міністр закордонних справ Литви порадив оцінювати майбутні результати мінської зустрічі, зважаючи на розвиток подій на Донбасі. Про це Лінас Лінкявічус сказав в ефірі американського каналу Сі Ен Ен. На зустрічі в Мінську встигли відзначитися журналісти російських ЗМІ. Кореспондент телеканалу «Росія» зустрів Петра Порошенка біля Палацу Незалежності вигуком «Навіщо ваші війська бомблять мирне населення Донбасу?». Тележурналіста відсторонили від огляду саміта і пізніше вивели з будівлі. Натомість його колега з Life News гарчав на інших представників ЗМІ.
Как вы охарактеризуете свою нацию? Девушки, давайте знакомиться. Меня зовут Саша.
Нет,
дев'ятнадцять українських військових загинули, ще сімдесят вісім поранені упродовж середи в зоні АТО. Про це повідомляють у Раді національної безпеки та оборони. Найбільше обстрілів на Дебальцевському напрямку. Саме місто Дебальцеве бойовики чотирнадцять разів обстріляли з градів та артилерії. Цілили також у позиції сил АТО поблизу Новотроїцького, Чорнухіного, Кам'янки, а також селище Чермалик неподалік Маріуполя.
Крім цього, слід відзначити і активність противника на інформаційному фронті. Зранку підконтрольні терористам ЗМІ почали поширювати інформацію про черговий обстріл Краматорська. Згодом з'явилося повідомлення про польоти російської авіації над нашими територіями. Прес-центр АТО наголошує, усі ці повідомлення не відповідають дійсності і створюються, аби посіяти паніку і недовіру до українських військ.
Російські військові беруть безпосередню участь у боях неподалік Дебальцевого, стверджує генерал, командувач сухопутними військами НАТО в Європі Бен Ходжес. Він також констатує велику концентрацію російських батальйонів на українському кордоні. Ходжес вважає, що в разі успіху біля Дебальцевого увага бойовиків може переключитися на Маріуполь.
Я переживаю, що після Дебальцевого вони звернуть увагу на Маріуполь. Я не знаю напевно, але я стурбований, що так і буде. Звичайно, є багато російських військових на сході України та на кордоні.
Шестеро людей загинули, ще вісім поранені в результаті ранкового обстрілу Донецька. Бойовики поцілили в автостанцію та прохідну металургійного заводу. Генпрокуратура кваліфікувала трагедію як теракт. У Генштабі наголосили, українські військові не причетні до цього, адже не ведуть вогню по позиціях, де можуть перебувати мирні жителі Донбасу. А ес бе у нещодавно надала ще один доказ того, що артилерійський обстріл житлових кварталів Донецька здійснюють бойовики. На записі вони обговорюють мінометні позиції так званої Де Ен Ер, з яких обстрілюють будинки, де мешкають прості люди.
Взрывы начались в шесть пятьдесят шесть где-то. Да, я сидела под компьютером в это время. шесть пятьдесят шесть было на компьютере. Было взрывов пять. Шестой, тогда, когда мы уже бежали, прятались в промежуточную комнату, это был шестой взрыв.
У Дніпропетровську зустрічали евакуйованих із Донецька та його околиць. Перемовини про зелений коридор між Дніпропетровською облдержадміністрацією та бойовиками так званої Де Ен Ер тривали довго. Зрештою, у середу сто тридцять людей вдалося вивезти на мирну територію.
Виснажені війною та постійними обстрілами люди прибули до мирного Дніпропетровська. Три автобуси, усі з Донецька та найближчих до нього населених пунктів. У пасажирів немає великих валіз, збирались швидко, встигли взяти лише документи та найнеобхідніші речі.
Что там осталось? Взяли только то, что вот на себя одеть и, и переодеться, и все. Все дома.
Євген та Олена кажуть, приїхали лише заради свого сина Данила. Останнім часом у Донецьку стало дуже небезпечно.
Жили себе, не тужили.
Тут раз — и война случилась. Живешь под обстрелами.
Снаряды каждый день прилетают. Кому-то в дом прилетает снаряд. Вот сегодня утром на автовокзал упало, четыре человека погибло.
Евакуйовані донеччани скаржаться, що з середини літа не отримували ні зарплат, ні пенсій, ні соцвиплат. Виживали за рахунок заощаджень з мирних часів. Щасливі були тим, що хоча б магазини працюють.
Часть магазинов работает. Необходимое купить можно. В смысле, молоко, хлеб, крупы, мясо купить можно.
Евакуювали людей за сприяння Дніпропетровської облдержадміністрації. Чиновники кажуть, передусім вивозили людей похилого віку та дітей. Рятувати мирних жителів планують і далі.
Переговоры длились достаточно долго. И то обстрелы были, то никак не предоставилось возможности их оттуда вывести. И когда достигли соглашения, да, мы вели переговоры с той стороной тоже, чтобы был предоставлен зеленый коридор.
У Дніпропетровську люди зупиняються лише на одну ніч. Зранку їх чекає дорога до санаторіїв Павлограду та Запоріжжя. Тетяна Коломієць, Антон Салюк та вся команда сто дванадцять.
Краматорськ оговтується після обстрілів. Кількість жертв, за офіційною інформацією, збільшилася до сімнадцяти. Минулої ночі місто відвідав президент Петро Порошенко, оглянув місце трагедії та навідався до поранених. Докладніше у сюжеті Юлії Кириєнко.
И начала вот эти вибухи. Мужчина говорит, это самолет, ну как, отбрасывает. А женщина сказала, бежим. Мы перебежали Ленина. И на крыльце я слышу сильнейший удар в районе вот тут копчика.
Вона щойно виписалась з лікарні і не думала, що опиниться тут знову. Під час обстрілу осколок пройшов крізь тіло жінки. П'ять годин тривала операція. Вдалося зупинити внутрішню кровотечу, кажуть лікарі, але стан стабільно тяжкий.
Осколки разорвлены. Там и толстая кишка раз- ну, задета. Я вот сын пусть скажет, я ж врач, ничего. И насквозь рана там, в общем, вот внизу. Тяжелое ранение, тяжелое.
Пані Зоя постраждала менше. Осколок від снаряду влучив у бедро та відколов шматок кістки. Жінка до лікарняного ліжка тепер прикута на кілька місяців.
Раздался э, страшный взрыв, и полетели стекла э, в окне. Вот, и я упала. Вот. И э, это самое, хотела подняться и не могла, почувствовала, что у меня бед- нога, бедро не отпускает.
Саме в її палату вночі заходив президент. Поцікавився здоров'ям і привіз м'яку іграшку й банани. Також пообіцяв постраждалим фінансову допомогу. На неї тут дуже сподіваються, адже лише за день для тяжкохворих одна крапельниця обходиться у півтори тисячі гривень, кажуть родичі. Такі суми для більшості непідйомні.
Я предполагаю, это лечение обойдется, ну, тысяч десять, не меньше. Вы сами понимаете.
Там больше, больше. Если у нас одни лекарства, только антибиотики пятнадцать тысяч проколоть надо.
Ну, я ж тоже не могу.
Жителі Краматорська шоковані. Багато хто залишився вдома, побоюючись повторення обстрілу. Інші оглядають постраждалі будівлі і вирви, якими усіяне місто.
Настроение какое? Да что?
Вот и все, больше не, сказать нечего. За что смертей столько?
Пока на Украине нет границ нормально и проходит кто угодно, и любые системы боевые приезжают как хотят, мира не будет. Пока политики не договорятся, будет война.
Рятувальники від ранку проінспектували бомбосховища. Тепер взялися прибирати уламки снарядів. Ось такими подарунками усіяний Краматорськ. Більшість вже встигли витягнути рятувальники. Окрім цього, цей залишок снаряду лежить на вулиці Карпінського у центрі міста. Президент доручив Кабміну допомогти ліквідувати наслідки обстрілу Краматорську. Збитки вже оцінили у три з половиною мільйони гривень. Тепер в облраді чекають на їх виділення. За ці гроші полагодять зруйновані будівлі, а також виплатять компенсації пораненим і сім'ям загиблих.
Погибшим сто тысяч, а пострадавшим, раненым двадцать тысяч гривен. Это будет выплата из резервного фонда бюджета Украины. Мы ожидаем в ближайшее время распоряжения Кабинета министров по этому поводу.
чотирнадцятого лютого в місті оголосили днем жалоби. Того ж дня й поховають загиблих за рахунок міського бюджету. Юлія Кирієнко, Дмитро Соколовський та вся команда сто дванадцять.
Жителі Маріуполя зустріли бійців полку «Азов», які напередодні звільнили від бойовиків п'ять сіл на Маріупольському напрямку. Люди зібралися у середмісті, в руках тримали національну символіку, співали гімн України. А коли автомобілі військових наблизились до городян, вони вийшли на дорогу і зупинили машини. Вигукували слова вдячності, фотографували армійців, а дехто навіть дарував їм квіти. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій. Побачимось.